Доброго дня, друзі! Ми продовжуємо слідкувати за новинами України та світу. Сьогодні ми розглянемо основні події, які були на цьому тижні. Перейдемо до першої новини. Змінюються правила вступу на аспірантуру у 2024, міністр Оксен Лісовий. Аспірантура за контрактом буде лише на денну та вечірню форму навчання, які не дають відстрочки від армії. ЄВІ залишається. Прохідний бал в частині ТЗНК – 160. І ця частина є обов'язковою для допуску до вступних випробувань закладу чи установи. Іноземна мова складається і є обов'язковою для вступу до магістратури, але не обов'язковою для допуску до вступу до аспірантури. Жага знань – це чудово. Фіктивне навчання – ні. Начальник штабу бригади «Азов» опублікував великий текст щодо заклику про відкриття розслідування на одного військового генерала, який вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал.
Я ухвалив рішення замінити командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала.
Нардепу Тищенку прокуратура повідомила про підозру у незаконному позбавленні волі людини. Нагадаємо, 20 червня 2024 року у Дніпрі група осіб за вказівкою народного депутата України протиправно позбавила волі потерпілого, колишнього військовослужбовця ЗСУ. Його утримували протягом певного часу та завдали тілесні ушкодження. Слідство встановило, що це було зроблено за попередньою змовою групою осіб та із застосуванням фізичної сили та спецзасобів. Тищенку повідомлено про підозру за фактом незаконного позбавлення волі потерпілого Ч2 СТ 146 КК України. Під час обшуку у нардепа Тищенка знайшли купу готівки по пакетах і сумках, Державне бюро розслідувань.
Пожалуйста, не включите.
Я вас запитую ваше прізвище.
Я не відмовляюсь.
Фіксуємо на камеру, особа відмовилася представлятися фактично своїми діями.
Я не відмовляюся. Нет.
У зв'язку з цим я продовжую здійснювати дану процесуальну дію, а саме, ну добре, я попереджаю вас, якщо ви якісь дії зробите, інші, я вас затримаю.
Я не відмовляюсь. Все, хорошо, я понял.
Якщо ви здійсните.
З точки зору окремих людей, які її висказують. Я роблю свою роботу. Як кажуть, караван лає.
А собака йде.
Зрозуміло? Я не хочу запізнюватись на після все зроблено. А куди йти?
Та в мене просте питання одне. Як ви відноситесь до флешмобу, який запустили військові і пишуть на всіх снарядах «Тищенка петух»?
Куди? Куди йти?
Я прошу вас не ображати, але ви ж
Так ні, що я ображаю? Я кажу, що так пишуть.
маєте відповідати.
Конкретне питання, конкретну відповідь надайте.
До того, ми теж не знаємо, до чого тут, що ви київляни. Нащо телефон розбили? Відповідайте на конкретне питання.
І що це за гроші? Конкретне питання.
Нащо ви нам про київляни?
Слухайте, будь ласка, а звідки інформація, що розбитий телефон?
На відео.
Відео є опубліковане.
А звідки ця інформація?
Ви хочете нас
На відео
Так, а звідки?
обманути?
опубліковано.
Йдуть же слідчі дії.
З відкритих джерел.
Може, це недостовірна інформація. Ви перевіряли?
Перевіряли.
Дивіться, я не можу ні підтвердити, ні спростувати, тому що йдуть слідчі дії.
Ви не розбивали телефон?
По-перше, ми можемо з вами.
Тищенко йде під цілодобовий домашній арешт. Зеленський підписав закон про застосування англійської мови в Україні. Тепер англійська є однією з мов міжнародного спілкування в Україні. Визначать певні категорії посад, кандидати на займання яких зобов'язані володіти англійською. Також іноземна мова буде застосована в роботі органів державної влади, органів місцевого самоврядування, підрозділів екстреної допомоги населенню під час перетину державного кордону у сферах освіти, культури, транспорту, охорони здоров'я тощо. Україна – перша збірна в історії Євро, яка не вийшла в плей-офф з 4 очками. Тим часом Володимир Зеленський прокоментував поразку так.
Сильна нація та, яка зберігає єдність і підтримує одне одного завжди. І в часи поразок, і в часи перемог. Сьогодні ми дякуємо збірній України з футболу. Попри невтішний результат, ви билися за нашу країну. Наші великі перемоги попереду.
Підтримайте український контент своїм коментарем та лайком під цим відео. Будемо просувати наш контент разом. Трамп перемагає, Байдена можуть замінити від демократів. Після дебатів журналісти від CNN провели опитування спостерігачів та запитали, хто, на вашу думку, виграв сьогоднішні дебати. Джо Байден набрав 33%, Дональд Трамп – 67%. Після чого демократи заговорили про можливу заміну кандидата. Справа в непереконливому виступі Байдена, зокрема, його регулярних обмовках, слабкому голосі, нездатності виразно подати позицію партії з ключових питань. У Китаї під час випробувань впала орбітальна ракета-носій Таанлонг-3. Після зльоту вона впала вниз і вибухнула, врізавшись у землю.
Україна запустила серійне виробництво дронів з дальністю ураження понад 1000 кілометрів. Про це заявив генеральний директор Укроборонпром Герман Сметанін. Під час війни Україна розширила виробництво дронів різних типів, зокрема далекобійних. Крім того, в Україні почали виробляти морські дрони. Йдеться про безпілотні ударні платформи Sea Baby та Magura 5-5. Лише за цей тиждень Росія застосувала проти України понад 800 керованих авіаційних бомб. Володимир Зеленський. Проти наших міст і громад, проти наших людей, проти всього, що забезпечує нормальність життя, зазначив президент. Це були основні новини України та світу на цьому тижні. Бережіть себе та на все добре.